Доброго ранку, хорошого всім прокидання. Kateryna Morgental не з порожніми руками, а як завжди з весняним настроєм до нас, до нашої студії і своїми витворами з справжніми такими декоративними і прекрасними. Доброго, доброго тобі ранку.
Доброго ранку.
От коли ти прокидаєшся, тебе оточують ці речі, що відразу відбувається з тобою?
Ну, мене вони не всі оточують, насправді. <laughs> Більшість з них вони знаходяться в моїй студії, а ну, недалеко, то на сусідній вулиці, насправді.
Десь там далеко.
<laughs>
Але тим не менш, тебе багато є речей.
Але прокидаюся з деякими з цих речей, так, прокидаюся.
І що?
А, класно, дуже класно, такий настрій, заряд бадьорості. Ну, як звичайно буває, як є така, таке прислів'я «сапожник без сапог». Ну, завжди якби нові колекції, це ну, в магазині, для продажу, для клієнтів. А для себе вже таке, що залишилося, да, що залишилося, так, типу, по акції.
Що, що залишиться? Але тим не менш щось залишається.
Але на цей раз було не так. Я вирішила бути в сапогах все-таки. <laughs> Так, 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 так.
І собі щось залишити.
І я собі залишила якраз нову колекцію, ось якраз ці акварельки, і вони мене так радують вдома.
Які створюють конкуренцію нашим подушкам Блест, але тим не менш вони створюють нам хороший весняний настрій.
Ну, чому?
От е, що це за кольори взагалі, що за тенденції, чому так, чому весна у нас така барвиста і така різнокольорова?
Ну, весна у нас завжди барвиста, тому що це буйство квітів, розцвітання, це взагалі пробудження. І ну, ми ж пос-, ми ж хочемо навіть яскравіше одягатися, коли е, вийде сонечко, і чисто якби на такому рівні.
Але минулорічна колекція все-таки відрізняється від цьогорічної, чи ні?
Ну, завжди є якісь певні тенденції. У нас буде підбірочка фото, е, то взагалі якби світові тенденції такі, що вон-, ну, вони завжди змінюються, завжди є якісь, а, головні, якісь доповнюючі, якісь ті, які завжди, е, актуальні.
Угу. Зел... Угу.
Так, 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 базові. О, а цього року, ну, е, про те, щоб говорити, ми ще до того повернемося, акварель, акварельні розводи.
Цього року що актуально?
А квітковий принт, він завжди, він, так, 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 так.
Це ось це, так?
А квітковий принт, він залишається актуальним, так як квіти – це перший атрибут і взагалі, е, те, що, ну, якби нас пов'язує з весною, це в першу чергу будь-який, навіть отут такий легкий, от, наприклад, з цього боку видно, такі легкі якісь акварельні теж так само розводи, але квіти у такому розумінні не просто там груба така квітка, такий принт, е, там, чи-, чіткий, так, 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 воно більш, е, таке легке, тобто додається, е, весні така певна повітряність, акварельність.
Угу. Чіткий такий, так? Таке повітряне.
Точно так же, як ви малюєте акварельними фарбами і гуаш'ю, величезна різниця.
Угу.
Ну, так само і в інтер'єрі, він має бути легким.
Як ти дізнаєшся про ці тенденції? Звідки ти е, все це маєш? Звідки ця інформація? І чи потрібно е, дизайнеру обов'язково цим цікавитися, декоратору?
Однозначно, звичайно. Ну, це в першу чергу а, інформативність. Ми, ну, ми ж не можемо робити е, речі ті, які просто нам подобаються.
Угу.
Ми завжди, якби, як і будь-який дизайнер, всі маємо мислити категоріями актуальності, тому що це все треба продати. Не тільки зробити для виставки, ну, щоб це мені подобається, оце мій стиль, от дивіться.
Угу. Угу.
Ну, все рівно треба враховувати якісь певні тенденції світові і тенденції ринку, і, е, ну, якісь такі речі однозначно. І приклад треба брати у метрів, звичайно. І а, проходять виставки. От зараз якраз а, підбірка фото, котра буде, пройшла виставка в Франції Maison and Object, яка проходить уже дуже багато років.
Угу. Угу.
І там якраз зібрали таку збірку найактуальніших трендів у декоруванні взагалі інтер'єру. І а, не тільки в декоруванні, а в дизайні інтер'єрному, там мода на шістдесяті повернулася, а, форми такі звичайні, тобто немає якихось крісел углуватих, там все, все таке з пологими спинками, з такими красивими формами, поєднання кольорів складних, така бірюза з гірчичним таким жовтим.
Угу. Угу.
А, ну, тобто такі кольори, які, в принципі, нас повертають в ті часи. Але, звісно, у нас та естетика була трошечки така, ну, інакша.
Угу.
А, це ближче там Англія, а, скандинавські країни, тобто скандинавський модерн якраз шістдесятих років, то він...
Але ти як декоратор прагнеш змінювати цей смак, так, який, і прагнеш якось е, витончувати його в, в замовників.
Ну, це, це так, звичайно, так в будь-якому випадку.
Тобто дизайнер впливає на замовника, на дизайнера впливають тенденції.
Однозначно. Ну, перукар же ж теж впливає на, на зачіску клієнта. Це ж не завжди ви приходите до, до перукаря, ви ж не кажете йому, зробіть мені так, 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 тому що це буде гарно. Перукар все рівно вносить якісь свої корективи і робить.
Угу. Тобто у нас є фотографії, ми можемо їх подивитися.
Ось дивіться, зараз актуальні анімалістичні принти.
Угу.
Це декор в формі риби. Теж різнокольоровий, такий розфарбований.
Але теж весняний, теж настроєвий, теж ми можемо...
Весняний, весняний теж, тому що кольори, буйство цих кольорів, але не означає, що цей колір буде неактуальним, там, наприклад, зимою.
Угу.
А, фламінго, розписаний комод в з зображеннями рожевих фламінго.
Це комод, я ж не відразу зрозуміла. <laughs> Клас.
Так, це комод. А, також сині відтінки, відтінки акварелі. Синій колір зараз дуже актуальний, синій, але аж так, до такої бірюзи, такий лазурний.
Угу, угу.
Тобто побережжя, якісь такі а, моменти, оцей от якраз а, ці відтінки синього.
Ми так з весни вже потихі, мені так до літа.
От бачите, якраз така бірюза з такими кораловими акцентами.
Угу.
Тобто от крісло теж. Там насправді у крісла обивка така флористична, але дуже така графічна. От тут тепер декор якраз в стилі скандинавського модерну. От, шістдесяті.
Угу.
От крісло – це яскравий приклад, це повернення до...
Що нам робити з тими кріслами, які в нас є? Ми їх можемо декорувати і переробляти?
Переробляти, звичайно, це зараз взагалі найбільша, найбільша тенденція.
Угу.
Ось е, також е, форми з е, проволоки, різні такі трикутні форми, тобто вони теж залишаються. Тобто як минулого року вони були актуальними, так і зараз.
Угу.
Ось диван, наприклад, теж з шістдесятих.
Так, обивка така, так рижувата така.
Так, воно таке, о, якби не прості кольори, вони складні, але відкриті. Ось, наприклад, вітальня в такому стилі.
Угу.
Теж дуже цікаво виглядає. Знову ж таки, наш диванчик повернувся.
Ці всі речі, де ти черпаєш? Тобто, як ти дізнаєшся, що воно актуально?
Ну, це, це інтернет, це ж, звичайно, воно постійно, вони ж мають свої а, офіційні сторінки, сайти, вони виставляють постійно фотозвіти з всіх подій, які відбуваються, з, презентують.
Ти якось слідкуєш за... Угу.
Так, зараз акварельки, наскільки вони актуальні в інтер'єрі. От.
О, гарно.
Приклади акварельок. Так, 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 так.
Ой, дуже красиво.
Вітальня, це взагалі, ну, це спальня, вірніше, покривало. Ну, це, і це якраз авторка, це якою я дуже надихаюся, це Blue Grey Hill, англійська марка, і ця дівчина, вона малює акварельки, і потім це все переноситься.
На тканині. Ага.
Вона, вона малює в блокноті, потім оце вже безпосередньо оці мої подушечки. Це те, чим якби з того надихнулися і зробили, звичайно.
Угу. І створила.
Так, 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 так. Ну, це, це набагато простіше. У нас, на жаль, немає тих технологій, так, щоб зробити, але, ну, є до чого прагнути.
Угу. А як ти шукаєш тканини? Тобто це вже актуально, і це вже продається, це вже є в продажах, і ти це можеш замовляти.
А це нові колекції, це нові колекції. Це, от, наприклад, іспанська е, колекція цих акварельних тканин. Вона тільки прийшла, я вже розуміла, що я не мала спокою.
<laughs> Це треба її купувати, і треба щось робити.
Не, не... Так, я дуже її хотіла, тому що вона така, на неї просто хочеться дивитися. Просто хочеться дивитися навіть в ательє.
<laughs>
Воно стоїть, і е, моя помічниця, яка шиє, вона каже, я не хочу, я тобі принесла сьогодні тільки одну подушечку, бо я ще хочу на цей шматок тканини дивитися. <laughs> Ну, воно якось такий релакс, ну, як дійсно, як і природа впливає.
Але квіткове колись було, я пам'ятаю, воно було а, якось в інтер'єрі, в образі, на стінах любили щось вішати квіткове, я пам'ятаю.
А воно, воно завжди є, просто по-інакшому.
Воно завжди до чогось повертається.
Наприклад, якийсь прованс, якийсь шебі, шик, він, ну, він такий, він вічний, але це вже така заїжджена тема, така вже не цікава насправді, але дуже багатьом вона подобається.
Так, так, так. Але ми ще тут бачимо інші вироби.
А, ну так, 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 звичайно, ну, тюльпани. А форма тюльпанів...
Хочете здивувати свою кохану? <laughs> Купити м'які тюльпани.
Причому тут, тут дуже класний такий е, момент. Вони пахнуть лавандою.
Тобто вони мають мішечки із чим?
Так, вони, вони, це саше.
Угу.
А, це од-, один з плюсів. Інший, вони ніколи не зав'януть.
Угу.
Ну, тобто їх можна поставити в вазу і...
А ця лаванда буде надихати вашу оселю таким ароматом гарним.
Наприклад, для хлопців дуже кльова порада. Наприклад, можна там збризнути своїми парфумами квіточку, і дівчина буде так відчувати кожен раз цей запах.
Угу. <laughs> Це хороша ідея для подарунку, так?
Це... Ну, якби так, так.
Щодо пасхальних свят, чим декорують тепер свої оселі? Чи все залишається так, як воно було, чи все-таки є якісь нові тенденції?
Ну, е, Пасха це не є, якби кожен раз, кожен рік не може бути тенденція на Пасху.
Угу.
Тобто є тенденція загальна у декоруванні. Е, є певні кольори. Наприклад, якщо мода зараз на такі кольори, от навіть на оцей, ну, там, синій, бірюза, то ви його ж можете використати в оформленні е, пасхальному.
Угу.
То не обов'язково е, там, ну, ніхто не придумає. Тобто Пасха – це традиції, це вже переосмислення традицій на сучасний лад, тобто вже в контексті сучасних якихось тенденцій, матеріалів, які можна використати в першу чергу, тому що матеріал – це перше, на що треба звертати увагу, тому що ми можемо собі там будь-що задумати, а, ну, а як його реалізувати?
Угу. Угу.
А потім, ну, вже, наприклад, другий рік ми шиємо зайців, але ми їх шиємо насправді, вони, вони не тільки на Пасху, їх постійно замовляють.
Вони справді такі, як пасхальні. Угу.
Вони першими, от дійсно, вони минулого року були на Пасху. А от зараз ми там їх кожен рік.
Просто як подушка, просто як подушка.
Так, звичайно, воно як подушечка така м'якенька. Зараз а, на фото будуть теж пасхальні якраз а, замовлення, те, що ми, я як вчора вже йдуть.
Угу. Ой, вони йдуть уже.
Так, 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 так. От це, це те, що зробилося для замовлення. Це, на жаль, не, не було змоги принести сюди, тому що воно вже вчора поїхало. <laughs> Тоді дивимося на фото.
<laughs> Домовляють.
Так, так, так. Це швиденько відфотограф... Це частина віночка деталь. На віночку з лози зробили такі яєчка текстильні. От тут теж кошики, в яких...
Угу. Тобто текстилем теж оформляють кошики.
Так, кошики, в яких живуть зайці. Це буде оформлення сирного магазину у Львові. І
Класні зайці такі взагалі супер.
різні підвіски в формі пташечок, віночок, якраз на ньому яєчка такі з текстилю пошиті.
Ой, віночок гарний. Угу. Це текстильні, так, яйця?
Так, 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 це текстильні, це якраз вони в формі. Ну, от тут вже якраз, а тут якраз і та, оце такі шпажки, які в квіти.
Одним словом, вони вічні.
Тобто в квіти втикаються, і вони, ну, вони не обов'язково пасхальні, вони можуть бути, ну, яйця, ясно, це пасхальна тематика, а вже якісь сердечка, пташечка, ось тут якраз є приклад.
Угу. Ага. Ой, дуже гарно. Що сьогодні замовляють, коли до тебе замовник приходить? Що він просить створити? Це для інтер'єру якийсь віночок, або це якась деталь, яка би прикрашала оселю, або це якийсь букет, ну не знаю.
Ну, частіше за все, це комплекс.
Чим ще можна? Угу.
Ну, тобто це всі ці речі, які, деталі, які створюють настрій. Одну річ о, замовляють в подарунок. Наприклад, коли йдуть на день народження, то так.
Угу.
А якщо це стосується інтер'єру, то, звісно, воно просить підтримки.
Угу.
Не можна зробити тільки один.
Одну деталь.
Так, звичайно, то ж треба в будь-якому випадку декілька, декілька деталей. Тому що якщо у вас в вазі стоять такі квіти, то ви можете вже поставити там такі ж самі подушки. І воно вже заграє.
Угу.
Ну, хоча б трошечки якийсь маленький куточок стилістично.
Дякуємо за те, що ти е, стилістично нам завжди даєш хороші поради, завжди нас надихаєш і завжди робиш нам е, в нашій студії свято справжнє, і справжню весну сьогодні принесла. Я тобі бажаю, аби тебе завжди е, надихало те, що тебе надихає, завжди е, було натхнення і ніколи воно не згасало і не пропадало нікуди.
Дякую.
Спасибі, гарних тобі свят пасхальних.
Дякую гарно.
А ми продовжимо, тому що незабаром будемо говорити про те, якою повинна бути дитяча література.